Всім доброго дня, мене звуть Вадім, і в сьогоднішньому відео на колінках ми покажемо базове підключення Full H D відеодомофону K P H D до Full H D відеопанелі Prime F H D. Підключення буде відбуватися за допомогою отакого кабелю і отаких от конекторів. Там може бути звичайна скрутка, але для е, надійності ми використовуємо сам, саме такі, е, саме таке з'єднання. Е, Перш ніж приступити до розпаковочки, звертаю вашу увагу, що наші відеодомофони е, розробляються в Німеччині, але мають класну україномовну локалізацію як на коробках, так і на наших інструкціях. Причому інструкція може бути як в електронному вигляді, так і в паперовому, це не важливо. Тим не менше, вона є. Зараз кілька секунд паузи, робимо розпаковочку і підключаємо. Тож, продовжуємо наше відео і робимо підключення. В комплекті з відеодомофоном є отакий от п'ятипіновий конектор, ми будемо його використовувати для підключення зі сторони домофону. А в комплекті з відеопанеллю є чотирьохпіновий конектор, який також з боку панелі будемо використовувати. Давайте зробимо це підключення і перейдемо далі. Жовтий до жовтого, червоний до червоного, синій до синього та білий до білого. Як ви бачите, виробник постарався, щоб кольори з боку відеопанелі і з боку відеодомофону були однакові, тому навіть інструкція для базового підключення, як правило, не потрібна. Тим не менше, якщо у вас є час і натхнення, звичайно, прочитайте, лишнім це точно не буде. Робимо підключення і останній провід синього кольору також підключений. Перед тим, як все це підключити до панелі і домофону відповідно, скажу пару слів про кронштейн, який йде до відеодомофона. По-перше, він має отакий гарненький синенький захисний шар для того, щоб ви могли його зняти. Але найголовніше, що в ньому є, крім стандартних отворів для кріплення безпосередньо до стіни, він має ще чотири отвори для європейського стандартного підрозетника. Це дуже важливо і це робить наші відеодомофони дуже зручними для встановлення, тому що якщо ваш майстер, ви або забудовник поставив за відеодомофоном підрозетник, то вам не потрібно сверлити в стінах ніякі отвори, ви просто прикручуєте до підрозетника ем, за допомогою цього кронштейна відеодомофон, робите комутацію в самому підрозетнику і маєте готовий пристрій без абсолютного пилу. Тому зверніть увагу, що neolight — це для людей. Є таке діло. Е, супер, тепер підключаємо наш п'ятипіновий конектор до п'ятипінового порту на відеодомофоні. Підключаємо наш чотирьохпіновий конектор до чотирьохпінового конектора на панелі. І після цього подаємо живлення на наш відеодомофон. Якщо ми все зробили правильно, то ми бачимо, що на відеопанелі загорілась підсвітка кнопок, а сам відеодомофон починає завантажуватись. Ці комплекти ми відкладемо в сторону. І бачимо, що відеодомофон завантажився. Тепер ми можемо просто натиснути кнопку виклику і побачити, чи є наша картинка. Як бачимо, картинка є, затримки немає як такої, тому що це Full ейч ді-шна, але аналогова домофонія. Картинка якісна і суперова, цього не передати камерою, але можете повірити мені на слово. І отак за буквально за п'ять-шість хвилин ви можете підключити і зробити базову настройку відеодомофона і відеопанелі neolight. Така, таке підключення стосується абсолютно всіх аналогових панелей і є панелей і домофонів neolight, і є актуальним для всіх наших не ай пі-шних, а Full ейч ді-шних і аналогових домофонів. Дякую вам за увагу і бережіть себе.